Друзі, всім привіт! Я щиро рада вітати вас знову на своєму каналі. З вами, як завжди, Світлана та моя неймовірна колекція чарівних орхідей. В сьогоднішньому, друзі, відео я хочу показати вам ті орхідеї, про які я вам говорила у своїх недавніх відео, що хочу зробити таку для них окрему зйомку, щоб ми їх запам'ятали зараз ось такими. Ось ще без квітів, але із такою кількістю чарівних цвітоносів, із такою кількістю бутонів. Хто ще, друзі, не зрозумів, трошки вам нагадаю. Ці три орхідеї зовсім недавно мені просто віддали. І ці орхідеї були досить в такому, ну, скажімо так, не дуже хорошому стані. І плюс до всього вони ще були посаджені у звичайну землю. Звісно, відео про ці орхідеї є на моєму каналі, в якому стані вони до мене потрапили, що ми потім з ними робили, як діставали з ґрунту, які обробки я проводила для них. Все це є на каналі, як потім вони дуже швидко пішли в активний ріст після пересадки. І ось як вони зараз виглядають. Тому, так як для цих орхідей я зробила окремий плейлист, щоб, ну, мати таку можливість спостерігати з часом, які ж вони були, якими вони стали. Тому що, знаєте, друзі, інколи навіть самій так цікаво переглянути свої деякі відео і спостерігати за тим, що, ну, які орхідеї були в той чи інший момент і як зараз вони виглядають. Тому, друзі, хочу сьогодні вам показати ось ці три віддавашки, в якому вони стані, детально їх оглянути, яка в них коренева система. Ну і, звісно, потім вже трошки згодом я зроблю для них ще такий окремий також огляд, щоб додати це відео ось цей плейлист, який я виділила саме для ось цих орхідей, коли вони вже будуть в повному розпуску. Я думаю, це буде дуже цікаво спостерігати за ось цими всіма процесами. Тому, друзі, ось так я вирішила зробити. Ну, давайте, так як ця орхідейка перша потрапила нам до кадру, погляньте, друзі, як вона виглядає зараз. Звісно, трошки листову та корінчики ми могли бачити у попередніх відео, у загальному такому огляді моїх орхідей. Стоять вони в мене, ви пам'ятаєте де, у коридорі на підвіконні. Там у мене є також лампи, я їх досвічую, коли вже денного світла їм не вистачає.
Тому, друзі, ось вони як виглядають. Не знаю, як квітне ця орхідея, але бачу, що буде, друзі, щось дуже цікавеньке, тому що бутончики зараз, ось, бутончики досить такі цікаві, є там якісь, ну, вимальовуються якісь такі малюночки у вигляді крапочок чи полосочок, бачите? Є якась така гарна пігментація, тому, друзі, буде щось 100% незвичайне біле, а буде ось така неймовірна краса. Два. І ось така кількість вже сформованих бутонів. Залишилося зовсім-зовсім, друзі, трішечки. Бачите, бутончики вже починають наливатися, вони починають ось так схилятися під своєю вагою. І вже дуже скоро буде відбуватися така чарівна магія, як розкривання бутонів. І, звісно, я покажу вам вже в наступних відео, як ці красуні гарно квітнуть. Давайте я вам ще дуже хочу показати кореневу систему цієї орхідеї. Зараз, друзі, ось, бачите, ось яка класна картина у цієї орхідеї всередині горщика. А я вам про це постійно наголошую, просто не маю інколи такої можливості дістати ось так внутрішнє кашпо і показати вам детально також кореневу систему. Але ви погляньте, не дивлячись на те, що орхідея активно нарощує бутони, вже скоро буде їх відкривати, в неї корінчики в активному рості, як повітряні, так і всередині ґрунту. Бачите, ось мої улюблені подвійні кашпо, тому що ви, ну, про це, думаю, можна зняти окреме відео, трошки відповісти на ваші запитання, але, друзі, я вам постійно про це намагаюся наголошувати на цьому, що навіть коли я пересаджую орхідеї, ви бачите, що я постійно пересаджую їх в подвійне кашпо. Або якщо у мене, наприклад, немає підходящого кашпо під ту якусь посадку, під кореневу систему, я роблю трошки, ну, все одно, щоб у мене виходило щось по типу подвійного кашпо. Мені дуже подобається, воно корисне тим, що, наприклад, взимку, коли я полила орхідеї, звісно, лишня водичка вся, якщо не стекла, вона обов'язково стікає у це нижнє кашпо, і якщо її там забагато, я можу з легкістю її злити. Якщо зовсім трошки-трошки, я її залишаю. В літній період, друзі, навпаки, ґрунт дуже швидко пересихає, тому що вологість повітря дуже низенька, плюс ще до всього спека, і щоб посадка швидко не пересихала, щоб мені їх не потрібно там поливати було кожного тижня, я залишаю, звісно, в цьому кашпо водичку, і таким чином я набагато рідше поливаю орхідеї в літній період, і так ці подвійні кашпо мені допомагають. Звісно, я також на цьому наголошую, що у кожного індивідуальні умови. Звісно, можливо, в кого навпаки вологість повітря дуже висока, звісно, можливо, комусь не підходить там закрита система, ось така посадка у подвійні кашпо. Звісно, тоді підбираємо кашпо під кореневу і тоді робимо навіть отвори в горщиках, щоб була гарна циркуляція повітря, щоб гарно просихав ґрунт всередині і щоб наші корінчики дихали, а не задихалися у середині ґрунту від надмірної вологи. Тож, друзі, я вам щиро вдячна за те, що ви залишаєте свої коментарі, що ви залишаєте свої запитання. І я найбільш такі поширеніші запитання обов'язково десь собі випишу в окремий блокнотик і постараюся зробити таке окреме відео, щоб спеціально відповісти на всі ваші запитання, які вас цікавлять. Тож, друзі, ось одна красунечка, яку я вам вже встигла показати. Тепер дуже з нетерпінням буду чекати на її бодай першу квіточку, тому що самій дуже-дуже цікаво, друзі. Так, ось тут, друзі, наступна орхідея, також немаленька. Якщо, друзі, ось ці дві орхідеї – це мультифлорки, це мультифлорний тип цвітіння, то ця орхідейка, я так розумію, звичайний стандарт. У неї, на відміну цих двох орхідей, тільки один цвітоносик, бачите, і ось така поки що кількість бутончиків. Ось листова розеточка. Також, бачите, посадки ідентичні. Посадки також у нас були на каналі, повторюсь, все є. Кому цікаво, обов'язково переходьте до попередніх моїх відео і з задоволенням переглядайте. Ось також це все приріст новеньких корінчиків вже в моїх домашніх умовах. Зараз вам покажу також корінчики цієї орхідеї всередині. Ось, друзі, також, бачите? Зробила ось таку посадку у ці кашпо. Тут отвори були не спеціально зроблені. В цьому кашпо я колись нарощувала одній орхідеї коріннячко, тому ця посадка була суто зроблена, ну, попередня посадка, я маю на увазі, була посаджена в мох, і для того, щоб було більше повітря, я робила для цього такі отвори. Це кашпо у мене стояло без діла, тому ця орхідейка була посаджена саме в це кашпо. Ось, бачите, коренева, корінчики є, їх також досить багато, новенькі також вростають всередину посадки, бачите? І, друзі, хочу вам трошки ще сказати, що я роблю, наприклад, коли у мене ось так просихає, бачите, нерівномірно посадка Коли до половини тут ще досить волого, а тут вже досить сухо. Я просто беру пляшечку, в якій в мене є завжди тепла водичка, і по поверхності просто оприскую теплою водичкою, і ця верхівка намокає, і тим самим я компенсую ту вологу, ну, надаю рослинці ту вологу, яка їй необхідна, щоб не йти знову поливати там орхідею, тому що все одно вся водичка, яку я буду наливати, вона буде стікати також в нижній рівень, і я його буду ще більше перезволожувати, а таким чином я зроблю всю посадку рівномірно вологою. Тому, друзі, можливо, вам це також буде корисне. І, друзі, у цієї орхідеї, бачите, є трошки ось такі незрозумілі плями, про них я вам також говорила. Можливо, друзі, під час того, коли орхідея була посаджена в землю, ну, можливо, вона підчепила якийсь грибок. Але після того, коли вона потрапила до мене, перед тим, як її посадити, у мене була обробка цієї орхідеї, я замочувала кореневу у магнікурі. І ось ці плями так і залишилися. Бачите, на здоров'я рослинки вони ніяк не впливають. З'явився потім новий молоденький листочок, він ось який, без жодних пошкоджень, без жодних плям. Рослинка зовсім здорова, ну, але ось цей листочок таким і залишився, бачите? Ось він який. Звісно, я за цією орхідейкою спостерігаю, щоб, не дай Бог, там не було жодного такого нехорошого прояву. Але поки що, хвала Богу, все добре. Орхідея активно нарощує, як ви бачите, і корінчики, і листочок, і нарощує ось такий гарний цвітоносик. Також, друзі, не знаю, як ця орхідея квітне, але впевнена, що буде обов'язково щось цікаве. Ну і давайте покажу вам найцікавіше. Це третя орхідейка, яка була серед цих віддавашок. Погляньте, яка тут купа дітлахів, як вони вже підросли, друзі. Ось. Ось вони, друзі, мої красені. Ось, бачите? Ви знаєте, що на момент, коли я їх забрала, коли мені їх віддали, у цієї орхідеї були дві маленькі діточки, але вони вже дуже підросли, і потім через деякий час, ну, пройшло дуже навіть небагато часу, з'явилися ще дві. І в загальній сумі у цієї орхідеї 4 діточки. І ось такі, друзі, два неймовірні цвітоносики. Ось вони, друзі, які вже починають розпускати бутони.
Погляньте, друзі, зараз вам покажу більш детальніше. Бачите, обидва цвітоносики із пробуджених бруньок. Ось звідки орхідея вмудрилася дати цвітоносик. Спочатку, коли з'явився ось цей цвітоносик, я думала, що ось тут також буде діточка. Але ні, потім цей цвітоносик, бачите, почав гарно йти в активний ріст. Тут також були ще додаткові листочки, тому я думала, що це діточка. Але ні, ось орхідея сформувала такий гарний бутон. Цвітоносик, вже заговорилася трошки. Відкрила перший бутон. Ось ця орхідея. Мені, друзі, здається, що це сорт орхідеї Brazilian Fever. Не знаю, можливо, я помиляюся, але трошки він схожий. Можливо, якщо хтось знає назву, як завжди, виручайте, пишіть в коментарях, буду вам дуже за це вдячна. Але мені здається, що, ну, якщо не вона, але дуже схожа на цей сорт. І ще один, друзі, цвітоносик, також із пробудженої бруньки. Погляньте, друзі, на нього, який він величезний. Також відкрив першу квіточку. Ось, бачите? І ось така кількість на ньому бутонів. Ось яка неймовірна красунечка. У неї, до речі, друзі, бачите, ось тут, ніби, знаєте, коли орхідеї-мутантики і у вигляді, коли квітнуть метеликів, у них також є тут такі невеличкі, як защіпи, і тут, якщо так пальчиком провести, відчуваються ніби якісь защіпи. Бачите, трошки вони так вимальовуються, трошки їх там видно. Ну, звісно, це не цвітіння метелика, але все одно дуже гарно. Я радію, що мені вдалося їх врятувати. І радію, що за свій порятунок вони мені віддячують неймовірно гарним цвітінням. Звісно, це для мене дуже приємно. Також пишаюся як своїми рослинками, так і сама собою, тому що, погодьтеся, ну, для кожного це є приємно, коли ти докладаєш немаленьких зусиль для того, щоб врятувати рослинку, і коли ти бачиш, що вона відгукується на всі ті процедури, які ти для неї проводиш, всі маніпуляції, які ти робиш для таких особливих, скажімо так, орхідей. Створюємо всі необхідні умови і через такий невеликий проміжок часу, тому що є у мене орхідеї в колекції, реанімашки, і які, ну, досить такому були не ідеальному стані, а вони виходили з цього стану набагато довше. Тому для мене там, наприклад, півроку, 7 місяців, ну, для орхідеї це дуже хороші результати. З того моменту, коли вона була посаджена, коренева була не досить така хороша, але вони Ну, коли ви переглянете попередні відео, які стосуються саме ось цих орхідей, коли ви побачите, як вони після пересадки, після обробки в магнікурі вибухнули просто через декілька днів активним ростом, коли вони просто, особливо ось ця і ось ця орхідея, коли вони просто через 4, якщо не помиляюся, чи 3 або 4 дні розривали просто шиї із всіх сторін появою новеньких корінчиків, друзі, ну це було настільки, знаєте, неймовірне видовище, і коли ці корінчики ось так активно почали рости, вростати як всередину посадки, так ті корінчики, які вдалося мені зберегти, вони також прийнялися в посадці, вони почали ділитися, також гарно почали розвиватися всередині горщика, і ось я досягла такого результату. Я думаю, друзі, ось таке відео для вас також цікаве, таке собі порівняння, як було до і як виглядає зараз, скажімо так, невеличке після, тому що після вже я зніму, повторюсь, коли вони вже гарно всі зацвітуть. Ось маємо таку можливість побачити, як квітне ця орхідея. До речі, вона вже квітне не вперше. Ця орхідейка вже квітла в моїх домашніх умовах, тому це не є для мене сюрприз цвітіння цієї орхідеї. Для мене сюрприз, як же квітнуть ось ця і ось ця орхідейка, тому що я не знаю, чесно, як вони квітнуть. Тому, друзі, сподіваюсь, вам буде також цікаво разом зі мною дізнатися, як же квітнуть ці орхідеї і як вони будуть розвиватися далі в моїй колекції. Ну і, звісно, якщо серед моїх вже домашніх орхідей є ось, ну, буде повтор у вигляді цих орхідей, звісно, я буду вимушена прощатися з ними. Вилікувала, витягла здоровенькі. І так як місця в мене мало, на дублі я тримати не хочу. Дублі я тримаю тільки тих орхідей, які, ну, для мене несуть таку певну цінність. Ну, а такі орхідеї, які, ну, повтори я тримати не дуже хочу, я вимушена буду з ними прощатися. Буду комусь дарувати, віддавати чи обмінюватися. Тому, друзі, не знаю, яка буде доля поки що цих орхідей. Поки що насолоджуємося їхнім ось таким гарним, здоровим виглядом. Ну, і також вже з нетерпінням хочу насолодитися їхнім також цвітінням. Все, мої хороші, рада була з вами поспілкуватися, рада з вами була поділитися своїми результатами. І, як завжди, хочу побажати вам тільки здорових орхідей, щоб вони вас тішили своїм гарним зовнішнім виглядом. Ну і, звісно, коли орхідеї здорові, вони вас будуть тішити ось таким неймовірно гарно пишним цвітінням. Все, мої хороші, до нових зустрічей на моєму каналі. Побачимось!